Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Боже творіння. Псалом вісім, два. Яке то величне по цілій землі Твоє ймення. дванадцятого липня дві тисячі двадцять другого року вчені очікували на перші знімки з нового космічного телескопа Джеймса Вебба. Найсучасніший телескоп може зазирнути у Всесвіт далі, ніж будь-коли зазирало людство. Раптом з'являється зображення, від якого перехоплює подих. Кольоровий космічний пейзаж туманності Каріна, який ніколи раніше не бачили таким. Один астроном НАСА процитував Карла Сагана, відомого атеїста. «Десь на нас чекає щось неймовірне». Іноді люди можуть дивитися Богу в очі і не бачити його. Однак псалмоспівець Давид дивився на небо і точно знав, що він бачив. «Слава твоя понад небесами». Саган був правий стосовно чогось неймовірного, що нас очікує. Однак він не усвідомив того, що осягнув Давид. Коли бачу твої небеса, діло пальців твоїх, місяця й зорі, що ти встановив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї? Коли ми бачимо знімки далекого космосу, то дивуємось не стільки технологіям, скільки тому, що ми є свідками Божого творіння. Ми дивуємось тому, що в безмежності творіння Бог зробив людину володарем творива рук своїх. Дійсно, на нас чекає щось неймовірне, і це Бог, який чекає, щоб привести віруючих в Ісуса до себе, коли Він знову повернеться на землю. Це найбільш захоплюючий образ з усіх існуючих. Які думки у вас виникають, коли ви дивитесь на зображення далекого космосу? Як ви відчуваєте в них Бога? Помолимось. Бог Творець, я вражений славою небес і красою Твого творіння. Дякую, що посеред такого дивовижного творіння Ти піклуєшся про мене. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».